Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні у цю неділю, неділю сиропусну, неділю прощену, Свята Церква відкриває нам врата у благословенні дні Святої Чотиридесятниці, у благословенні дні Святого Великого Посту, яким ми готуємося до зустрічі свята над святами, до зустрічі Пасхи Христової, до зустрічі Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні чуємо заповідь Господа нашого Ісуса Христа, котрий говорить: коли будете прощати людям провини їхні, то і Отець ваш Небесний простить вам провини ваші. Ми з вами, дорогі браті і сестри, не один раз на сторінках Святого Євангелія зустрічаємо оцю заповідь Господню про прощення провин нашим винуватцям. Адже Господь неодноразово говорить це. Говорить це, коли навчає нас, як молитися. І в молитві Господній говорить такі слова: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Говорить це тоді, коли проголошує притчу про того немилосердного боржника, котрий був винен багато тисяч талантів, але не простив провини малої своєму братові і за це був покараний. Говорить це дуже багато, тому що вона, ця заповідь, є дуже важливою. Такою важливою, що без неї ми не можемо ні почати якогось подвигу благочестивого, до якого нас закликає Свята Церква, адже ми постом і молитвою повинні наблизитись до Господа. Ми постом і молитвою повинні випросити в Господа Бога прощення своїх гріхів. Ми постом і молитвою повинні заслужити в Господа Бога оцього дару покаяння, яке Господь дарує тим, хто просить у нього. І ми не можемо розпочати ніякої доброї справи, адже Господь каже, коли приносиш дар мені, то згадаєш, коли брат має щось на тебе, залиш дар свій. Піди перше помирися з братом своїм, а тоді приходь і принось дар мені. Ми, дорогі браті і сестри, сьогодні приносимо дар Богові, дар своєї душі, дар свого серця, бажаючи відкрити серце перед Господом у покаянні.
Тільки тоді, коли людина дійсно сповідує оте, що вона вчинила перед Господом, тільки тоді, коли вона, усвідомлюючи своє гріхопадіння, бажає виправлення, тільки тоді Господь Бог такій людині подає свою благодать, свою помічну силу, свою благодатну допомогу, яка допомагає нам визволитися від неволі ворожої. Адже всі ми в ту чи іншу міру є сковані отими оковами гріха і беззаконня. Всі ми заражені ось цією бацилою гріха, а лікар душ і тіл наших Христос, Спаситель наш, бажає нас вилікувати. Але коли лікар може вилікувати людину? Тільки тоді, коли людина звертається до нього про допомогу. Коли лікар може допомогти людині? Тільки тоді, коли людина побачить, що вона є хворою і що їй потрібен лікар. Тільки тоді, коли людина побачить і своє падіння і зрозуміє, що вона сама не може виправитися, вона зрозуміє, що їй потрібен Спаситель, що їй потрібен Господь наш Ісус Христос. І тоді вона взиває із щирого серця про помилування, щоб Господь Бог дарував прощення гріхів і дарував визволення. Ми, дорогі браті і сестри, вступаючи у подвиг Великого посту, повинні запам'ятати собі, що Господь Бог сам постився 40 днів і ночей постелі, перед тим, як вийти на цю проповідь Святої Євангелії. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо, що не тільки Господь, але і всі ті, котрі слухали Слово Божого, постилися. Мойсей постився 40 днів і отримав скрижалі завіту Господнього на горі Синай. Ілля постився і був вознесений на вогненній колісниці на небеса. Багато угодників Божих показали, що вони постилися тому, що показували, що душа є більша за тіло. Показували, що душа є важніша за тіло, що тіло так є храм Духа Святого, але душа сотворена по образу і подобію Божому, і вона є важнішою. І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні, вступаючи у те поприще Великого посту, повинні сказати оці правдиві і рішучі слова: пробач, пробач перед Господом, пробач перед своїми близькими, пробачте, бо ми провинилися. Провинилися і словом, і ділом, і думкою, бо багато робимо неправд і беззаконь через те, що егоїзм керує нами.
Бо ми бажаємо, щоб світ весь крутився біля нас, кругом нас, щоб всі нам допомагали, щоб всі до нас були добрими і милостивими, а самі не хочемо бути милостивими. Адже Господь каже ту заповідь: будьте милосердні, як Отець ваш, що на небі, милосердний є. І те милосердя насамперед треба проявляти у великодушності. Бо ж я бачу, що Господь мені прощає багато численні гріхи, то невже я не можу простити отого прогріха своєму близькому, своєму рідному, який проти мене провинився? Та звичайно, що можу і повинен прощати. Повинен прощати, щоб Господь мене простив грішного, щоб Господь простив мені отой великий борг, який я перед Ним заборгував і не можу віддати. Тільки Ти один, Господи, можеш мене простити, помилувати і спасти. Тільки з таким станом душі, коли людина вступає у поприще Великого посту і буде просити, молити Господа про покаяння, справжнє покаяння приносить плоди, гідні покаяння, а це чесноти, які людина приносить натомість тих гріхів і беззаконь, які вона вчинила. І що Господь сказав у кінці сьогоднішньої Євангелії? Де буде серце ваше? Там, де буде скарб ваш. Скарб, який людина здобуде, ці чесноти, вона буде для тої людини викупною отою жертвою, яку людина приносить за спасіння своєї душі. Тільки тоді, коли ми потрудимося, бо Царство Боже силою здобувається, ми здобудемо оце Царство Божої благодаті, до якої Господь Бог всіх нас закликає. Перед Великим постом нам, дорогі браті і сестри, треба попросити прощення один в одного і молитися до Господа, щоб Господь Бог дарував нам все необхідне для спасіння і життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!